Доброго дня, шановні глядачі. Раді вітати вас знову. Сьогодні у нас в студії Павло Кишкар, народний депутат України, член фракції «Самопоміч». Тому перше питання, що ви робите сьогодні на Волині? Який привід вашого візиту сюди?
На сьогоднішній день ми зацікавилися ситуацією, яка склалася на Львівсько-Волинському басейні щодо закриття і відкриття нових шахт. Ми були в місті Нововолинську, зустрічалися з трудовими колективами десятої та дев'ятої шахт, розглядали проблематику збереження робочих місць при закритті першої, п'ятої, дев'ятої шахт і збереження проєкту і розвиток проєкту добудови Нововолинської десять. Зустрілися з трудовими колективами, поспілкувалися з керівництвом. Всі згодні з тим, що ми мусимо зберегти ці робочі місця, мусимо добудувати Нововолинську десять, знайти економічний якийсь сенс у існуванні цієї шахти, тобто споживача кінцевого цього вугілля. Я думаю, що ми будемо працювати із міністерством, і з, взагалі з усім Кабміном щодо реалізації цього проєкту і завершення будівництва Нововолинської десять.
Тобто ви якось берете це питання під свою опіку?
Так.
Чому конкретно ви?
Є якийсь певний розподіл за регіонами. Мені доручили Волинський регіон.
Тобто ви якби куратор від «Самопомочі» Волинської області?
Подобається. Так, так, вважайте так, так.
Тобто, якщо треба волинським виборцям якісь питання, то конкретно до вас предметно.
До самопомочі, да, так. Ну, є представники на місцях, є Юлія Вусенко, яка постійно знаходиться тут. Будь ласка, звертайтеся до неї, всі питання, які будуть виникати, ми залюбки їх будемо розглядати.
Таке питання. Там на окрузі дев'ятнадцятому, де, власне, Нововолинські шахти, депутатом є Ігор Гузь від Народного фронту.
Він був також на остан...
Він також був.
на останній зустрічі був, так.
У вас якась є комунікація, тобто...
Комунікації з Гусем немає, але ми не можемо, не могли його не запросити, адже це так політкоректно буде і правильно.
А що, як народний депутат, ви плануєте робити? От ваші перші кроки, коли вернетеся в Київ по цій темі.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день я можу доповісти те, що зроблено. Ми звернулися з запитом до генпрокурора щодо повернення збагачувальної фабрики, яка зараз Червоноградської збагачувальної фабрики, яка належить пані Королевській, тому що є питання щодо процесу її приватизації. Вартість лише шламу, яка знаходилася на той, на той час на території, була більшою за ту ціну, яку заплатила пані Королевська за, да, за збагачувальну фабрику.
За завод.
І у нас є доказова база, і відповідно ми її передали на розгляд Генпрокуратури. Друге, що ми зробили, ми звернулися до Міненерго і Фонду держмайна щодо виконання ДТЕКом своїх інвестиційних зобов'язань приватизації ТЕЦ. Я думаю, що ми зберемо відповідні документи, які підтверджують виконання або невиконання цих інвестиційних зобов'язань, і будемо приймати вже рішення щодо залишення або повернення під контроль держави тих чи інших об'єктів. На сьогоднішній день підготовлено вже законопроект щодо внесення змін до бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Має бути прописана чітка сума на завершення будівництва Нововолинської десять. Яким чином цю строчку прибрали, хоча вона є в коаліційній угоді, і чомусь її не стало в бюджеті. Я думаю, що це провина депутатів, в тому числі і моя, що ми не догледіли цієї строчки, хоча я і не голосував за бюджет, але вина обопільна і уряду, і наша, що цього, цієї цифри немає. На сьогоднішній день в бюджеті прописано мільярд двісті на закриття нерентабельних шахт, частина з яких знаходиться на окупованій території. Логічно, що ці кошти не будуть, не будуть освоєні щодо консервації тих чи інших шахт на сході України. Вважаємо за доцільне і можливе частину цих коштів в необхідній кількості направити на завершення будівництва Нововолинської десять.
Зрозуміло. А от скажіть, як прикріплений до Волинської області, чи, чи по цій тематиці ви спілкувалися з представниками влади, зокрема обласної, місцевої, там міський голова, наприклад, чи тут на рівні області, і яке, яке ваше враження від участі чи від, ну, зацікавленості влади в вирішенні цього питання?
Міський голова, міський голова теж був присутній. Керівництво і новий голова облдержадміністрації присутній так само на всіх можливих і неможливих нарадах, які є в міністерстві. І щоденні також влада Волинська, я знаю, відвідує. І контакт, і спілкування в нас є і з мером міста Нововолинська, і з головою облдержадміністрації. Вони сприяють цьому процесу, скажімо так. Ми бачимо, що керівник області доволі обізнаний в проблематиці і готовий підтримувати нас в досягненні певного компромісу, там, в тому числі і з керівництвом, адже питання проблемні зосереджені на рівні менеджменту цих шахт, які є десята, дев'ята, перша. І ми говоримо про те, що виділити кошти – це лише перший крок реалізації цього проєкту і збереження робочих місць. Другий крок – це контроль витрачання цих коштів. Ми прийшли до згоди, що потрібно провести бажано безкоштовний аудит, і ми будемо в тому числі, користуючись нагодою, з допомогою громадського, запрошувати аудиторські компанії, які мають бажання це зробити, до аудиту попередніх періодів роботи шахт, в тому числі і будівництва шахти Нововолинська десять.
Ну так, вона довго будується вже.
Так, там півтора мільярда витрачених державних коштів, і хотілося б розуміти, куди ці кошти витрачені. І якщо там були зловживання, то хай нам люди неупереджено скажуть, на якому періоді, як були вони вкрадені.
Павло, тепер, якщо можна, кілька питань по безпосередньо депутатській діяльності в стінах Верховної Ради. От ви є членом комітету з питань регламенту організації роботи Верховної Ради.
Так.
Чому саме цей комітет? Так випав жереб, чи, ну, тому що ви якби військовий, чи...
Так, так випав жереб. Так випав жереб, але я не знімаю з себе відповідальності за роботу в Комітеті безпеки і оборони. У нас є нормальна комунікація із керівником, із перший заступник взагалі, це мій колишній комбат, паном Пашинським ми, я думаю, порозумілися в тих моментах, зокрема щодо дотримання регламенту на Комітеті безпеки і оборони. І тому я присутній на кожному засіданні Комітету з питань безпеки і оборони і не полишаю своїх прямих обов'язків в Комітеті з питань регламенту.
Зрозуміло. А скажіть, в комітеті що ви роб... що будуть робити з кнопкодавами? Є в комітеті якась ідея? Тому що парламент новий, а проблеми старі.
<clears throat> Ідеї, якщо ви будете вимагати, щоб ми рубали їм пальці чи руки, ні, нічого такого робити не будемо. Ми будемо шукати шлях для того, щоб унеможливити кнопкодавство. Зокрема, це використання сенсорної кнопки. А зважаючи на те, що у нас такий тяжкий зараз період в бюджетній сфері і в забезпеченням армії, поки що це питання не підіймається.
Але там...
Поки що нам достатньо, власне, того контролю, який існує в стінах парламенту. У нас є люди, які вимагають чіткого дотримання Конституції щодо особистого голосування.
Ну, ви особисто вважаєте правильну позицію? Ну, тобто, що вимагати депутатів не голосувати за інших. Тому що де, деякі, деякі народні обранці закидають, що ви чіпляєтесь до дрібниць таких і так далі.
Ну, логічно, це вимога Конституції. Ні, це не є дрібниця, це є дотримання Конституції як основного закону України.
Павло, за час вашої депутатської роботи, от на сайті Верховної Ради я знайшов шість законопроєктів, де ви подані як суб'єкт законодавчої ініціативи. У мене, от, чесно кажучи, виникли...
Ну, повірте, повірте, багато із тих ще не зареєстровані, але в роботі зараз перебуває дванадцять законопроєктів, які не зареєстровані. Я думаю, що вони найближчим часом ми з початком нової сесії почнемо.
Давайте почнемо з тих, що зареєстровані, тому що виникли питання.
Так.
От один з них – це законопроект одинадцять п'ятдесят один щодо змін до закону про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад, сільських селищних голів. Якщо конкретніше, це щодо зменшення загального складу місцевих рад.
Так.
В законопроекті йдеться про те, що якби пропонується зафіксувати законом чітко склад місцевих рад, не так депутати собі зараз, якби, якщо так взяти цей законопроект, мотивація таким чином, щоб зменшити фінансове, фінансове якби, навантаження, які є на місцеві ради. Така кількість депутатів сприяє, не сприяє формуванню якісного депутатського складу і призводить до невиправданих видатків на утримання місцевих рад. Якщо так брати місто Луцьк, до прикладу, яке там має понад двісті тисяч мешканців, тому що тут в законопроекті пропонується від мешканців, мало би тридцять депутатів. Якщо сьогодні є п'ятдесят, то було би тридцять. Оскільки там авторів є багато в цьому законопроекті, тому я не знаю, чи ви безпосередньо брали участь, чи ви просто, ну, якби дописані, таке популярно є серед депутатів.
Ні, це наша ідея самопо-, самопомочі, так.
Тобто ви підтримуєте цю ініціативу, щоб депутатів було менше?
Звичайно, логіка цього законопроекту така, що на сьогоднішній день місцеві еліти як такі не є сформовані. На жаль, якість тих людей, які на місцях з процесом впровадження децентралізації влади отримують фактичну владу над розподілом великих, а іноді величезних коштів. Зокрема, я був в Дніпродзержинську особисто, там бюджет міста мільярд гривень. І е, не маючи еліти, е, обирати до міської ради там сто-сто п'ятдесят чоловік, ну немає сенсу. Ми ж розуміємо, що багато людей хорошої якості, якості там немає на місцях. І ми мусимо це визнати і привести це у відповідність до, до реальності.
Ну, а вам не здається, що таким чином, якби навпаки, посилюється вплив, скажімо так, фінансово впливових і дуже відомих людей, натомість прості громадяни, активісти громадські, так, які, можливо, мають менше ресурсів, то тому що менша кількість округів, менша кількість місць, відповідно, менше людей активних, але менш фінансово, скажімо так, впливових може потрапити. І це буде, як, як зараз є міс...
Я, я думаю, це неправда. Ми сьогодні змінилися. Ми сьогодні вміємо відрізняти правду від брехні. Ми можемо говорити чесно, що є реальність, а що є вплив грошей. Ми це розуміємо. Не потрібно говорити, що люди такі дурні стали, що вони не бачать активістів від людей, які приходять від бізнесу і за гроші, прагнуть влади.
А ви знаєте, скільки від Волині мажоритарників, від олігархів пройшло?
Тому
От в п'яти округах?
знаю, знаю, це питання до людей. Не от в процесі цього вони є обманутими, розумієте? І е, сказати, що вони не розуміють, що вони брали двісті гривень, ви прийдіть і запитайте до тих людей, які підтримували цих олігархів. Я думаю, що ви маєте на увазі Єремєєва і групу його людей. Я думаю, що це ж був свідомий вибір взяти двісті гривень і проголосувати за цих людей. Правда? Правда. Тобто, якщо ви хочете сказати, що цей вплив ви унеможливите кількістю депутатів в Раді, це брехня. Реальність така, що люди мусять визнати, що продавати свій голос за двісті гривень не можна, що потрібно вибирати якісних, активних, не, не споплюжених грошима людей. І такі люди є на місцях, їх небагато.
Ну, просто, якби, до прикладу, аналогія Луцький міський виконком, який раніше складав буквально там десять-одинадцять чоловік був, але після революції завдяки активності людей його збільшили там до вісімнадцяти чоловік.
Так. Так.
Стало більше людей і зайшло більше активних людей. Склад виконкому, робота його змінилася. Тому є, є побоювання частини, в тому числі активістів, депутатів, що зменшення складу приведе до...
Не побоюйтесь, працюйте, працюйте, не бійтесь нічого. В цьому житті хто не боїться, той більше досягає.
Ще такий цікавий законопроект. Тут же ви є особисто автор, без будь-кого, про внесення змін до деяких законодавчих актів, зокрема щодо скасування неучасті України у воєнно-політичних союзах.
Так, це логічний закон.
Йдеться про внесення змін про засади внутрішньої і зовнішньої політики, зокрема позаблоковості знімаються.
Так. Так, як, да, це продовження того, що ми внесли зміни до закону України про основи національної безпеки, де ми вже винесли, хоча мій законопроект також був там щодо цього питання, але прийняли президентський закон. Менше з тим, Цей закон є продовженням низки внесень змін щодо виходу України з позаблокового статусу. Тому це логічне продовження тих нормотворчих змін, які мають відбуватися.
Ви вважаєте, що вступ в НАТО нам допоможе?
Вступ в НАТО не є панацеєю. Ми, у нас дуже багато питань на сьогоднішній день до внутрішнього керівництва тими силовими структурами, які приймають рішення щодо ведення бойових дій.
Дякую. Якщо можна, ще коротко прокоментуйте законопроект про внесення змін до Кодексу України про адмінправопорушення щодо посилення відповідальності за порушення законодавства про військовий обов'язок, військову службу, оборону, мобілізацію. В чому суть цього законопроекту?
На сьогоднішній день велика кількість людей, це не стосується західних регіонів, я думаю, що ви мусите зрозуміти, велика частина людей є в бігах від мобілізації. Це мусимо визнати, це достатньо велика кількість людей. І привід в, до військкомату можуть цим приводом знехтувати. Адміністративна відповідальність, яка зараз передбачена, вона складає вісімдесят п'ять гривень. І мета цього законопроекту – збільшити суму адміністративної відповідальності у вигляді штрафу за ухилення від призову. Це логічний крок, зважаючи на ті обставини, в яких ми зараз живемо.
І ще буквально два питання. От оскільки ви, якби, як я розумію, часто буваєте на Волині, у вас є тут громадська приймальня як депутата?
Так. Завтра буде вирішено питання про відкриття депутатської приймальні. Я думаю, що ми через засоби масової інформації, через, зокрема, громадську, будемо інформувати про місце знаходження цієї приймальні.
Добре. І ще одне питання. От буквально недавно, менше місяця тому, зокрема Юлія Василенко, яку ви згадувала, потрапила в таку ситуацію, коли військовополонених, українських військовополонених з чотирнадцятої бригади після першої колишньої, яких визвали з полону, фактично доставляли з Києва на Волинь волонтери. Ну, і волонтери тоді заявляли про бездіяльність влади. Потім була друга ситуація, коли вже доставляли загиблого волинянина, також проблема була транспортування, і тільки волонтери цим займались, влада якби тоді не проявила. Ну, вже кілька таких ситуацій було. Чи відомо вам про такі речі? І на вашу, можливо, ви знаєте, чи є якась взаємодія між Міністерством оборони, місцевим органом влади? Тому що виникають такі питання, коли, ну, є ж влада, а вирішують питання волонтери.
В першому і другому згаданому вашому випадку Юля мені дзвонила, ми обговорювали це питання і координували волонтерів, намагалися допомогти, гроші навіть якісь передавали на пальне. Більше вона, звичайно, займалася. Просто, що вони проїжджали через Київ і фізично я їх міг зустріти, побачитись. Координація на сьогодні навіть з приходом волонтерів до структури Міністерства оборони не, не завершена. І зрозумійте, що ці процеси є еволюційно продукуються, вони лише налагоджуються. Є пан Бірюков в структурі Міністерства оборони зараз, є багато позитивних зрушень. Єдине, що ці зрушення не є такими тотальними. Та? І, зокрема, в процесі проведення мобілізації багато речей, які не враховано, і ми будемо бити у дзвони про те, що алкоголь в процесі підготовки наших вояків є недопустимим, залучення спеціально підготовлених тренерів, експертів мусить бути таким системним, і люди мають готуватися до бою і проводити реальні навчання, а не збори військово-польові, да, де люди просто знайомляться зі зразками техніки. Тому системні зміни фракція політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» пропонує в кожній галузі, в тому числі і в сфері безпеки і оборони. Я сьогодні в Нововолинську казав, що коли люди запитували про війну, я казав, казав їм і кажу, і повторюсь вам, що я на сьогоднішній день дуже близько до того, щоб оголосити з трибуни Верховної Ради про вихід з коаліції, саме тому, що мене в цих питаннях не чують. Багато речей, які не робляться. Не, не розумію, чому ми, ми кожного дня посилаємо листи, ми кожного дня надсилаємо свої пропозиції і на Раду нацбезпеки, і на президента особисто, але без прийняття його рішень нічого не зміниться. І тому багато геніальних ідей, як ми жартуємо, не впроваджуються. І в тому числі і використання приватних військових компаній, в тому числі і залучення фахівців до підготовки розвідувально-диверсійних груп двадцяти-тридцяти чоловік, в тому числі і передача зброї, в тому числі посилення військово-технічної співпраці з західними партнерами. І це все мусить зроблено бути вчора. Цього не робиться, і ми готові кричати і бити в набат, що це не, не робиться.
Добре, Павло, я вам дякую за те, що ви завітали, оскільки ви частенько буваєте на Волині, запрошуємо також до наступних розмов, тому що питань є багато.
Спасибі вам. Буду вдячний за запрошення.
Дякую, нагадую, з нами був Кишкар Павло, народний депутат України, фракція «Самопоміч».
Дякую вам.
До наступних зустрічей.